У День усіх закоханих на мешканців Подільського соціального гуртожитку чекав приємний сюрприз. Ввечері усі вони зібралися у святково прикрашеній кімнаті, аби відзначити найромантичніше зимове свято. Колектив гуртожитку спільно з працівником міської бібліотеки підготували для них цікаву розважальну гру «Хто зверху» на кшталт відомої телепередачі.
Ми намагаємося щороку створювати е, приємну атмосферу свята для дітей, тому що кожен із нас потребує турботи та шукає кохання. У такий тяжкий для нас всіх час справжня любов окриляє, надихає, дає сили жити і пережити всі ті труднощі, які ми зараз маємо в житті.
Як і у шоу, дівчата та хлопці розділилися на дві команди. Кожна обрала собі капітана та назву. Після неофіційної частини розпочалось найцікавіше – конкурси. Між батлами, якщо обидві команди набирали однакову кількість балів, був конкурс дивоглядки, за підсумками якого команда-переможець отримувала бажаний плюс один бал. Доклавши більше зусиль, дівчата з різницею один бал здобули перемогу над хлопцями.
Діти е, приймали активну участь у всіх конкурсах, показали всі свої е, таланти, здібності, е, ну, класно провели е, час. Е, всі були у піднесеному настрої. настрої. Цього разу дружба не перемогла, тому що дівчата вибороли таку перемогу, але з різницею в один бал. Е, Хочеться побажати всім бути щасливими у коханні і отримувати турботу від близької людини не тільки у День Святого Валентина, а триста шістдесят п'ять днів на рік.